Це громадське телебачення Запоріжжя. Проєкт «Місто Бруд», частина третя. Ми думали, де це все знімати, але погода нам дуже допомогла. Сьогодні вітри. Тому нам далеко навіть не доведеться ходити. Ні, це Макс, він працює. На сьогодні всі працюють. Одне з найбрудніших місць, яке мені вдалося знайти, коли я лежав на спальнику у нашій студії, це власне вулиця, коли виходиш з громадського. От воно, подивіться на це. Комунальники працюють, не покладаючи рук. Зніми оці от красиві буревії. Я просто відчуваю себе як це, як повелитель мусора. Глянь. Комунальні служби, шановні, навіть якщо є вітер, це не привід, щоб жувати соплі. Зробіть хоч що-небудь, як ми, наприклад, зараз візьмемо пакети для сміття і поприбираємо сміття. Завада, скажи жесть.
Что мне, каким? Мусорным?
Жесть, я не знаю, як це прибирати, від мене бруд тікає, бачиш? Осінь пора грибів, хотілося сказати, але сьогодні у нас не осінь і грибів тут немає. Натомість ми продовжуємо наш проєкт «Місто Бруд», і сьогодні ми в гостях у Набережної. Набережна – це місце, де, в принципі, будуть відпочивати, якщо тут не буде засрано рівно настільки, що відпочивати тут буде неможливо. Тому ми сьогодні рейдом пройдемося по одному з місць, яке могло б стати найпрекраснішим в нашому місті, ну, але подивимося, як воно виглядає насправді сьогодні. Трапляються цікаві речі, я б сказав, навіть артефакти, як, наприклад, мангал, в якому смажили, по-моєму, пластикову тару. Для чого це робили, не знаю. Але якщо раптом зранку ви себе погано почуваєте, тут можна знайти багато дуже цікавих ніштяків. Наприклад, от. Це не постановка. Я думаю, що добрі люди залишили це для тих, кому реально погано. Там он щось налите, але навіть нюхати не буду. От в стакані можна в гарному місці, там он є залишки водочки навіть.
Там вот везде Днепр виднеется, это чтобы не думали, что мы залазим в какие-то малоизвестные и никому не нужные места.
Півтора матеріали на В принципі, вся набережна в тих місцях, де її територія закріплена за приватними підприємцями або за якимись місцями, закладами відпочинку, вона більш-менш чиста. Але варто пройти всього-навсього 150 метрів в бік, і ми можемо бачити, що не все насправді так чисто, і навіть теоретично тут, ну, мабуть, не прибиралося дуже давно. Це чарівне живописне місто, набережна Магістраль. А отам от ми бачимо за моєю спиною той самий пам'ятник, який, я вважаю, треба включити в одне з головних туристичних місць Запоріжжя. Це пам'ятник корупції, мости, які не можуть добудувати з того самого моменту, коли карму їм покривив перший камінчик, закладений Януковичем. Ми от прокрадаємося в місцях, ой, блін, які схожі на декорацію для якогось фільму. Максим переживає, що якщо нас раптом заріжуть, то рік нас ніхто не знайде.
Так ты скажи, что это центр города.
Да, це центр міста, до речі. І ми вже налаштовані не на новий випуск «Місто Бруд», а на те, щоб розкрити якийсь злочин.
А на то, чтобы просто остаться в живых.
<laughs> План максимум. Тут ти чув ці звуки?
Что это было?
А це заклади відпочинку, такий вже 25-й на нашому шляху.
Проблема в том, что
Це Іванченка, до речі.
бетон. Шприцы. Шприцы, жгуты, улитки, табуретки. В мусор-урну.
Це проєкт "Місто Бруд", третій випуск. І я нагадую, для чого ми це робимо. Не для того, щоб показати найзабрудненіші місця, хоча це теж, а для того, щоб нагадати людям, що не варто смітити, адже лише ми винні в тому, що ми бачимо. І хотілося в кінці сказати щось веселе, але після того, як ми на смітнику побачили надгробні таблички, нам не до жартів. Люди, не смітіть.